Вітаю вас, друзі! Цього разу я хотів би розповісти про невідомі людству зв'язки між деякими унікальними явищами, добре відомими і маловідомими. Про те, у якій точці космосу знаходиться центр Всесвіту, свого часу відкритий Ніколою Теслою, а також що являла собою Вифлеємська зірка, а також дещо нове про наступного президента України. Одним словом, чимало нової, винятково цікавої і обґрунтованої інформації чекає на тих, хто уважно слухатиме і дивитиметься все відео. Проблема зі збоєм у роботі Київстар стала деякою неприємністю для багатьох, в тому числі й для мене, позаяк число переглядів на каналі різко зменшилося. Можна сказати, це був подарований Фрідманом лимон. І цим відео, яке вимагало більше часу для його створення, я спробував зробити лимонад із цього лимона. Свого часу, панове, мені потрапило на очі останнє інтерв'ю Ніколо Тесли, чи не єдиного вченого, який при цьому був містиком. Відомо, що Тесла бачив видіння. Якщо розглядати явище з точки зору сучасної медицини, то можна було б сказати, що у нього траплялися галюцинації. Але ці, так би мовити, галюцинації відкривали перед ним нові реалії об'єктивного матеріального світу, які Тесла обґрунтовував науково і незаперечно доводив на практиці. Отож, наукова медицина пояснює такі явища не більш успішно, аніж лікує. У цьому останньому інтерв'ю, серед іншого, Тесла розповідав про такі речі, в які ми б з вами ні за що б не повірили, якби не його величезний авторитет ученого. Я маю на увазі наступне твердження Тесли. Цитую. «Я виявив зірку, яка за всіма астрономічними та математичними законами не повинна існувати. Ця зірка знаходиться в нашій галактиці. Вона випромінює світло такої щільності, що його обсяг, який вписується в сферу меншу за яблуко, виявиться більшим за своєю масою за всю нашу сонячну систему». Кінець цитати. Вдумайтеся в ці слова, панове. На жаль, цей уривок з інтерв'ю Тесли розповсюджується в інтернеті в такому жахливому автоматичному перекладі робота російською мовою, що дане твердження великого ученого тут показане як суміш невігластва із божевіллям, що ви й бачите на скрінах із відповідного відео, створеного москалями.
принаймні російськомовними авторами. Для нас наразі не важливо, чи Тесла бачив цю зірку у видінні, а чи він виявив її науковим методом. Важливо те, що це є наукова інформація, яка виходить від людини, що слів на вітер ніколи не кидала і, як правило, доводила слушність всього нею сказаного царині науки. Але позаяк Тесла не залишив небесні координати цієї зірки, і водночас астрономи не змогли виявити чогось подібного, то загальний інтерес до відповідного феномену на нинішній день майже зник. А тим часом, панове, навіть сама логіка свідчить про те, що тут йдеться про зірку, яка є центром усього Всесвіту, світло якої є невидимим, позаяк в іншому випадку воно б, зважаючи на сказане Теслою, виявилося настільки потужним, що цілий космос сяяв би яскравіше за сонце. Зрозуміло, що ця зірка є надпотужним, найважливішим астрологічним фактором, тобто об'єктом, який здійснює астральний вплив. Здавалось би, що немає жодного сенсу говорити на цю тему, позаяк Тесла давно помер, і ніхто не знає, у якій точці космосу знаходиться відповідний центр Всесвіту. Проте тут нам на допомогу, панове, може прийти астрологія. Ті люди, які нею цікавляться, напевно, чули про 7 королівських градусів зодіаку. Такими нібито є 18-й Овна, 9-й Близнят, 7-й Лева, 25-й Діви, 13-й Скорпіона, 11-й Козерога та 30-й Водолія. Ці, так би мовити, королівські градуси у 80-х роках нібито ідентифікував на основі збігу із авестійськими святами Павло Глоба. Принаймні так він пише у своїх численних книжках. Але якби це не була чергова глобівська містифікація, тоді б королівським мав бути, скажімо, 19 градус Рака, позаяк одне із таких свят припадає на 10 липня, коли сонце перебуває в 19 градусі Рака. Кажучи іншими словами, не існує жодних королівських градусів, панове, проте існує кілька градусів у зодіакальному колі, які за своїми характеристиками, що їх дають західні астрологи ХХ століття, є особливо сприятливими, і найбільш сприятливим із таких градусів вважається 30-й Водолія, саме тому Глоба й причислив його до 7 вигаданих ним королівських градусів. Саме у цьому градусі у період із 1920 до 1992 року перебувала загадкова зірка Тесли, яку я називаю центром Всесвіту. Тобто приблизно із середини 1992 року 30-й градус Водолія вже перестав бути особливим, чи, якщо хочете, королівським, так само, як він не був ним до 1920 року. Справа в тому, що, як це знають ті з вас, панове, хто свого часу цікавився астрономією, так звані непорушні зірки не стоять на місці, але кожна з них приблизно за 71 рік і 7 місяців переходить із градуса в градус проти часової стрілки. Це явище першим описав Гіпарх, і має воно назву процесія. Проте натяки на його існування містяться в більш ранніх творах Платона, тому існує такий вислів «Великий рік Платона». Йдеться про період 25 750 років, за який кожна зірка обходить все зодіакальне коло і повертається на попереднє місце. Разом із зорями таким же чином рухається і точка весняного рівнодення, тобто точка перетину екліптики з екватором, яка в астрології збігається із першим градусом Овна, проте на даний час проектується на сузір'я Риб. І так буде продовжуватися, як бачите, панове, з астрономічної таблиці, до 2433 року. Тому всі маніпуляції шарлатанів, які говорять нам про настання епохи Водолія, це є фейк, який поширюють лише невігласи. Адже цей фейк апелює до точки перетину екватора із екліптикою, яка ще понад 400 років буде залишатися в знаку Риб. Тобто астрологічна ера Риб залишатиметься незмінною протягом 400 років. Тим часом перехід зірки, яка є центром Всесвіту, зі знаку Риб до знаку Водолія у 1920 році, очевидно, таки надав ваги впливу планети Уран на світові події, позаяк ця планета є володарем Водолія. Принаймні бурхливий технічний розвиток у ХХ столітті та й в наш час не був можливим до цього переходу. А тепер, панове, запитання до вас. Звідки вавилонські мудреці, які принесли свої дари дитятку Ісусу, довідалися про те, що та незвичайна зоря, яка засяяла в небі особливо яскравим світлом, є зіркою небесного царя, який народиться у Юдеї?
На цей предмет було висунуто багато гіпотез, і ніхто із авторів цих гіпотез не звернув увагу на слова євангелиста Луки, якими він розповідає про аналогічний випадок, про те, що ангел Божий з'явився пастухам поблизу Вифлеєму і повідомив їх, аби пішли вклонитися Месії, тобто Небесному Цареві. Те ж саме, панове, сталося і з вавилонськими мудрецями, яким було призначено принести Христу символічні дари – золото, ладан і смирну. І ця зірка, яка засяяла видимим для людей світлом лише на короткий час, це була зірка, яку я називаю центром Всесвіту. Атеїсти колись будуть називати її зіркою Тесли. Але це є зірка, через яку матеріальний світ сполучений зі світом духовним, зі світом Божим і з Царством Небесним. Пригадайте, які два символи Ісуса Христа були у ранніх християн – це агнець і риба. Причому традиція називати Ісуса Христа агнцем походить ще й з давніх пророцьких текстів Старого Заповіту, де пророкується місія Христа. Ця традиція існує для того, щоб вказати, що Месія прийде у той період, коли точка весняного рівнодення ще буде знаходитися в знаку Овна, а знаходилася вона тут до 285 року нашої ери. А риба стала символом Ісуса Христа у ранніх християн саме тому, що Ісус народився в той період, коли Вифлеємська зірка або центр Всесвіту перейшла вже зі знаку Овна до знаку Риб. Перебувала вона тут на той час у 27 градусі Риб, що ви самостійно можете перевірити простими розрахунками на калькуляторі. А сам згаданий перехід відбувся 228 року до нової ери. Ви скажете, що монограма Ісуса Христа Іхтіс відповідає грецькій назві риби, і в тому є вся причина. Теологи справді так пояснюють цю назву, але, панове, врахуйте значення цієї монограми. Це значення таке: Ісус Христос, Божий Син Спаситель. Останнє слово тут нібито зайве, бо ім'я Ісус також має значення Спаситель. Виходить тавтологія, яка між іншим відсутня в християнській традиції, де говоримо в молитвах «Христе спасе», але ніколи не говоримо «Ісусе Христе спасе».
Крім того, відповідно до законів давньогрецької мови та класичної латини, прикметник не має передувати іменнику, тобто має бути Син Божий, а не Божий Син. І ця форма, панове, зберігається в Євангеліях. Таким чином є помітним, що дана анаграма Ісуса Христа містить мовні відхилення від традиції, зроблені з метою її пристосування до грецького слова «риба». Зі всього сказаного, панове, випливає висновок, що всяка влада на землі, яка походить від Бога, має бути пов'язаною із цією Вифлеємською зіркою. Тобто точка влади у такого правителя, який від Бога, повинна знаходитися в з'єднанні із констеляцією цієї зірки у відповідному гороскопі, тобто в його натальній карті. Якщо ж у цьому градусі знаходиться і точка особистості цього правителя, тоді це не просто буде влада від Бога, але ще й влада особи, яка у всьому виконує Божу волю. І гороскоп такого майбутнього правителя України, панове, я вже вам показував у одному з попередніх відео. Скрін його натальної карти перед вами, без жодних змін. Нагадаю, що точка особистості – це середина відстані між асцендентом та його володарем, у даному гороскопі Юпітером, позаяк асцендент у Стрільці в денному народженні. А характеристики 30 градуса в різних теоретиків астрології вказують на здатність до співчуття і розуміння вищих духовних сфер, на пізнання істинного знання в останній період життя, на почуття власної гідності і самовпевненість, на силу характера та досягнення високого становища, на особливу увагу до цієї особи з боку суспільства. А позаяк у цьому градусі є не лише точка влади, але й точка особистості великого реформатора, то випливає висновок, що ще до того, як ця особа буде при владі, відповідні характеристики будуть для неї притаманними. А також це вказівка на те, що ще до власного приходу до влади ця особа відіграватиме якусь важливу позитивну роль в житті суспільства. В одному із наступних відео я спробую показати, як гороскоп цієї особи виявляє зв'язок із тими подіями, панове, які вже зараз відбуваються в Україні.